Київстар – це компанія, яка заробляє на даних. 25 мільйонів користувачів, величезна кількість різних даних генерується, які можна потім продавати бізнесу. І вони також подумали, нам потрібно купляти компанії, в яких є ще багато інших даних. І не так давно вони купили компанію Helsi. Для всіх виявилося неочікувано, що це приватна компанія, а не державна, бо там зареєстровані мільйони користувачів і клінік. Вони отримали велику кількість даних, і з того, як мені розказували, вони собі подумали, як ще можна далі працювати з цими всіма історіями Helsi. Ти записуєшся до лікаря, наприклад, отримуєш рецепт, потім з цим рецептом кудись йдеш. І так народилася ідея купити, власне, таблетки, тому що ти на таблетках, це такий сервіс онлайн, ти заходиш і можеш вбити там, яке тобі потрібні ліки, аптека, яка тобі потрібна, побачити аптеки, наприклад, поруч з собою, де дешевше замовити, прийти і забрати. І вони такі, ну, як мені розповідали, я не знаю, чи це думка Київстара така. І вони такі, окей, у нас є Helsi, де можна отримати рецепт. Давайте, щоб прямо там можна було інтегрувати і вибрати, у вас вже є рецепт, законектитися, з'єднатися з якоюсь аптекою і замовити його. Таблетки сюди ідеально лягають. Ну і потім якби історія в Уклона, який ми вже також згадали, є доставка Уклон. Чому б не зробити, щоб можна було зразу і доставити? Тобто в тебе створюється така екосистема, яку потім можна масштабувати на якісь інші продукти, на якісь інші речі.